З вами знову Ірина Панченко, і ми сьогодні продовжуємо тему восьмого класу Теорема Фалеса, але сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачки із застосуванням цієї теореми. Отже, е, нагадаю теорему Фалеса. Якщо є кут і сторони кута перетинають паралельні прямі, то якщо на одній стороні кута вони відтинають рівні між собою відрізки, то й на іншій стороні кута відрізки будуть також рівними. Отже, задача один. За даними рисунка, подивіться, будь ласка, кут, сторони кута перетинають паралельні прямі А і Б. На одній стороні кута у нас відрізочки по три сантиметри і знайти числове значення х, відрізка, що позначено х. Давайте подивимося, це в чистому вигляді застосування теореми Фалеса. Паралельні прямі перетинають сторони кута. Для е, зручності можемо позначити О, наприклад, А, Б, С, Д буквами. І що ми скажемо? Що оскільки пряма А паралельна прямій Б і відрізки О А і А Б рівні між собою, то за теоремою Фалеса відрізки О С і С Д також будуть рівні між собою. Тобто довжина відрізка С Д позначена у нас зміною х, вона дорівнює п'ять. Розв'язання цієї задачі завершено. Переходимо до більш складної задачки. Задачка два. За умовою задано деякий кут О, сторони якого знову ж таки перетинають паралельні прямі, пряма А Б і пряма С Д. За умовою відомо, відразу нанесемо на рисуночок наші числа. О Б вісім сантиметрів, я без найменувань наношу на рисунок, Б Д шість сантиметрів, А С дванадцять сантиметрів. А С дванадцять сантиметрів. Треба знайти довжину відрізка А О. Знову ж таки, оскільки у нас ситуація повторюється, кут, сторони кута перетинають дві паралельні прямі, то, давайте запишемо це, оскільки А Б паралельно С Д, то е, згадаємо узагальнену теорему Фалеса. Якщо е, на одній стороні кута у нас зберігається відношення відрізків, то на другій стороні кута відношення інших двох відрізків буде те ж саме. Тобто тут вже трішки інша ситуація в порівнянні з першою задачкою. О Б відноситься до Б Д, відрізок до відрізочка О Б до Б Д, точно так, як відрізок А О, довжина його до А С.
І залишилось підставити числа. Отже, О Б у нас вісім, Б Д у нас шість, А О невідомо, запишемо А О, і А С у нас дванадцять. Далі це рівняння можна розв'язати двома способами. Можна за пропорцією, згадуємо, рівність двох відношень називається пропорція. Тоді А О – це невідомий елемент пропорції, який ми знаходимо, нагадую, яким способом добуток крайніх дорівнює добутку середніх, або кажуть хрест-нахрест. Тобто, щоб знайти А О, вісім множимо на дванадцять і ділимо на шість. дванадцять і шість скорочуються на шість. Звідси А О дорівнює вісім помножити на два – шістнадцять сантиметрів. Можна було знайти е, трішки простіше, на мій погляд. Подивіться, будь ласка, дроби рівні. Знаменник другого дробу дванадцять, тобто якщо звести до однакового знаменника, то ми будемо мати шістнадцять дванадцятих дорівнює А О дванадцятих. Ну, звідки, власне, знову ж таки випливає, що А О дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ще раз повторюю, це задача на звичайну теорему Фалеса, якщо з однієї сторони рівні відрізки, то і з іншої сторони рівні між собою відрізки. І друга задачка на узагальнену теорему Фалеса. Якщо відрізки є в певному відношенні з однієї сторони, то в такому ж відношенні вони будуть і з іншої сторони. Задача три. За умовою задано прямокутний трикутник А Б С з прямим кутом С. І відомо, що з деякої точки М, яка знаходиться на гіпотенузі А Б, проведено перпендикуляр до катета А С. Нагадую, сторони прямокутного трикутника, катети і гіпотенуза. І відомо, що довжина відрізка А М дев'ять, довжина відрізка А К шість, довжина відрізка К С чотири. Знайти довжину всієї гіпотенузи. Як ми розв'яжемо дану задачку? На відміну від попередніх, у нас немає паралельності якихось прямих, але давайте уважно подивимося на рисунок. Оскільки трикутник прямокутний і кут С дев'яносто градусів, то пряма Б С перпендикулярно до прямої А С. І М К за умовою теж перпендикулярно до прямої А С. А як ми знаємо, два перпендикуляри до однієї прямої між собою паралельні. А оскільки кут К дев'яносто градусів і кут С дев'яносто градусів, сума кутів сто вісімдесят, отже прямі з цього випливає, М К і Б С паралельні. Ну, а оскільки ці прямі паралельні, тепер ми можемо застосувати теорему Фалеса. Отже, на одній стороні, подивіться, будь ласка, кута А, у нас відрізки А К і К С, на іншій стороні А М та М Б. Тоді за теоремою Фалеса довжина А К відноситься до К С, як А М відноситься до М Б. І залишилось підставити числа. А К шість, К С чотири, А М дев'ять, М Б ми не знаємо. І е, за властивостями пропорції, нагадую, хрест-навхрест, ми отримаємо, щоб знайти довжину відрізка М Б, чотири множимо на дев'ять, ділимо на шість. чотири, шість скорочується на два, маємо два та три, дев'ять та три скорочуються на три, отже, М Б у нас буде шість одиниць. Е, оскільки за умовою треба знайти довжину відрізка А Б, а відрізок А Б складається з двох відрізків А М та М Б, то А Б дорівнює дев'ять плюс шість, отже А Б дорівнює п'ятнадцять. Ми застосували до прямокутного трикутника теорему Фалеса, але в цій задачі нам прийшлось доводити, що наші прямі паралельні. І задачка чотири. Схоже на задачку номер два. Давайте подивимося. Є деякий кут О, його сторони теж перетинають паралельні прямі А Б та С Д. І відомо, що довжина всього відрізочка О С двадцять один, весь відрізок двадцять один, а відрізок О Б відноситься до відрізка Б Д як три до чотирьох. Ну, оскільки у нас прямі А Б і С Д паралельні, то маємо право застосувати теорему Фалеса. Тобто, що з цього випливає? Що А О відноситься до А С, А О до А С точно так, як О Б до Б Д. За умовою О Б до Б Д відноситься як три до чотирьох, отже, дорівнює три до чотирьох. Значить, А О до А С відноситься теж як три до чотирьох. Тому маємо право позначити А О за три ікс, А С за чотири ікс. Оскільки у нас відомий відрізок О С, а він у нас якраз і дорівнює сумі відрізків А О та А С, то ми фактично маємо рівняння. двадцять один дорівнює три ікс плюс чотири ікс.
три ікс плюс чотири ікс сім ікс, тоді сім ікс дорівнює двадцять один, х дорівнює три. Якщо х дорівнює три, а О у нас було три ікс, тобто А О дорівнює три по три – дев'ять, А С дорівнює три по чотири – дванадцять. Або можна було від двадцяти одного відняти дев'ять, отримати дванадцять. Ми з вами розглянули типові задачки на застосування теореми Фалеса. На цьому наше заняття закінчено.